Біологи тепер розуміють, у клітини старіння визначає не один, а два внутрішні годинники. Перший класичний лічильник теломер. Коли клітина ділиться, захисні ковпачки ДНК на кінцях хромосоми трохи коротшають. Критично укорочені теломери оголюють кінці хромосом, вмикаючи сигнал для пошкодження ДНК, цикл поділу зупиняється і клітина переходить у стан сенесценції. Другий відкритий нещодавно годинник – це нуклеолярний таймер смертності, нуклеолус – місце синтезу рибосом. Коли клітина посилено виробляє білки, рибосоми ДНК у нуклеолусі розростаються і робляться крихкими. Досягнувши критичного розміру, нуклеолус запускає власну стрес-реакцію, так само проводить клітину до сенесценції. Теломери фіксують, скільки разів копіювався геном. Нуклеолус, наскільки інтенсивно працював білковий завод. Різні вхідні сигнали, але один фінал. У науці це одразу дає вигоду. Вимірюючи довжину теломер і площу нуклеолуса, можна точніше визначити біологічний вік, ніж за кожним маркером окремо, і краще оцінити ефективність anti-aging втручань. Крім того, відкривається ширший механістичний інструментарій. Тепер шляхи mTOR, IGF-1 та сиртуїнів треба вивчати щодо стабільності рибосомної ДНК, а не лише теломер. Медична практика теж виграє. Патологи вже використовують збільшені нуклеолуси як поганий прогностичний знак у пухлинах. Додавши статус теломер, можна точніше прогнозувати перебіг і підбирати терапію. У геріатрії чи метаболічній медицині швидкий мазок крові з оцінкою розміру нуклеолуса і довжини теломер лейкоцитів може виявити пацієнтів, що біологічно старші за свій паспортний вік і схильні до крихкості або діабету. Розробка ліків може зміститися до комбінованих стратегій, наприклад, короткочасна активація теломерази, щоб підкріпити вкорочені теломери, плюс інгібіція mTOR чи активація сиртуїнів для стискання РДНК, замість того, аби надмірно ризикувати онкогенезом. Обережність критична. Клітині потрібен випуск рибосом для загоєння, а безконтрольна теломераза робить пухлини безсмертними. Терапія має балансувати, стабілізувати обидва годинники настільки, щоб відтермінувати сенесценцію, але не гальмувати нормальне зростання і контроль геному. Отже, історію старіння вже не описує одна пісочниця. Теломери і нуклеолус цокають разом, кожен фіксує свій тип зносу. Навчившись зчитувати і обережно переналаштовувати обидва годинники, ми отримаємо ширший перспективний шлях до довшого, здоровішого життя. Дякую за лайки та розповсюдження відео.